Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Яна, і сьогодні я хочу записати для вас вступне відео. Чому пишу окремо і чому так от а, обличчям до вас? Тому що а, хочу передати ті емоції, які я відчуваю зараз і відчувала в той момент, коли я а, побачила те, що я побачила. А якщо конкретно? Якщо конкретно, то два роки тому, коли я знаходилася в Тернополі і ходила до школи борщівської сорочки, то мене запросили взяти участь в чудовому проєкті «Сорочка для пташки». І я, звісно, була дуже-дуже щаслива і радісна, що мене запросили брати участь в цьому проєкті. Я, звісно, з задоволенням і радістю великою погодилася, і е, мені дали шматок тканини, нитки, і я перша розпочала перші стібки на цієї сорочки. Е, більше розказувати зараз я нічого не буду, тому що відео записано все і сказано все. Єдине, що хочу сказати, я не пам'ятаю, я казала там чи ні в цьому відео, що цей проєкт був розпочатий при школі борщівської народної сорочки, і ініціатором цього проєкту була Ірина Сампара, одна з учасниць на той момент, учасниць народної борщів, школи народної борщівської сорочки. І в цьому проєкті брали участь п'ятнадцять вишивальщиць, якщо я не помиляюся. Ось, на жаль, коли вручали цю сорочку, мене не було в Тернополі, тому що я в Миколаєві живу, і зараз я не можу зірватися з місця і поїхати на таку подію, хоча мені дуже би хотілося бути там. Але у мене робота, ви знаєте, я працюю в театрі, сезон ще не закінчився, але все одно я щаслива. Дівчата зробили світлини і е, виставляли їх в Фейсбуці. Ну, я також саме покажу вам їх тут, вже на сорочка буде на пташці, і ви побачите і світлини з Катрусею. Дякую їй величезно за її, за те, що вона робить, і за її мужність, за її наполегливість, за її любов до України. Ось. І Я не знаю, що ще сказати, тому що емоції в мене просто переповнюють мене. А вам бажаю приємного перегляду і зважте на те, що це було двадцять третє лютий двадцять третього року, і настрій у нас у всіх був не дуже позитивний, тому і, можливо, голос у мене там буде не такий радісний, як, мож-, можливо, зараз. Але все одно це пам'ять, і я хотіла з вами поділитися, е, цими кадрами, щоб ви подивилися і побачили.
Зараз на своїх екранах ви бачите частину вишивки. Це рукав, уставка борщівської сорочки. Для мене це особливий процес. І зараз я вам скажу чому, і ви зрозумієте. Це частина рукава сорочки для пташки. Так, саме для пташки. Для нашої пташки, яка співала на Азовсталі, яка рятувала людей на Азовсталі, яка лікувала людей на Азовсталі, яка була в полоні і яка зараз вже тут з нами в Україні, в Тернополі. Вона забажала мати сорочку, борщівську сорочку. А ми, майстрині, вишивальниці Тернополя, вирішили подарувати їй цю сорочку. Це проєкт, який проходить при школі борщівської народної сорочки під керівництвом Вікторії Кривоніс. І організатор цього проєкту стала Ірина Сампара, одна із учасниць школи борщівської сорочки. Коли вона прийшла і сказала, що є така можливість зробити для Катерини такий подарунок, ми всі були в захваті і всі, звісно, одразу погодились. п'ятнадцять вишивальщиць будуть приймати участь в цьому проєкті. І мені пощастило одною з перших розпочати вишивку. Це частина рукава. Як ви знаєте, якщо хто не знає, то борщівська сорочка вишивається вовняною ниткою. А також використовуються кольори додаткові. Вони можуть бути різних кольорів. Мені от дісталося такий колір, це, знаєте, такий, як цеглина, такий теракот і чорна нитка. Тканина, на якої ми вишиваємо, це цвайгер кашель. Схему, схему нам зробила наша, наша вчителька по вишивці Вікторія Кривоніс. І Я не знаю, як для кого, а для мене це дуже, дуже особливе, особлива вишивка. І особлива, особливий проєкт, особлива сорочка. Це можливість хоч, хоч так подякувати саме Катерині за те, що вона робила і робить, і буде робити. Як вигляда-, виглядає сама сорочка, я вам покажу на фото. Ну а коли вона буде вже завершена, то, мабуть, випущу окреме відео вже з готової сорочки. Хотіла зняти відео спочатку, коли ще тканина була чиста, без вишивки, але не було можливості зняти відео, а було дуже велике бажання розпочати вишивати. Тому ви вже бачите частину вишивці, і тут мені залишилася частина цього орнаменту, і ось тут буде ще продовження. Так, така ж смуга буде. Ну ось отак от. Мені хотілося б поділитися з вами своєю такою, знаєте, радістю і якимись такими особливими відчуттями, які зараз в моїй душі. Я повторююсь, але це для мене дуже важливо, і я дуже щаслива, що маю можливість прийняти участь в цьому проєкті. Ось і закінчена частина, яку мені пощастило вишивати для сорочки. Я її вишила за тиждень. Тут чотирнадцять з чимось хрестиків і стебків, не хрестиків, стебків, бо вишивалася, вишивалася ця підуставкова смуга, вона вишивалася колодками два, а самі квіточки колодками один. На це пішло півмотка цієї пряжі. Я навмисно зважила його, щоб подивитися, скільки в мене залишилося. От тут, як бачите, п'ятдесят грам, а у мене залишилось після цієї вишивки залишилось двадцять два грами. Тобто, ну, трошки більше половини моточка пішло на цю вишивку, на цю підуставкову смугу. Ну, цієї нитки тут пішло зовсім геть-геть мало, я навіть даже не, і не рахувала, скільки її пішло.
Що можу сказати? Ну, трошки було важко вишивати, тому що е, тканина така, знаєте, вона рухається, нитки, нитки тканини от трошки рухаються, і коли товстою ниткою вишиваєш, то вони збігаються і, ну, так важкувато слідкувати треба, щоб вони не прорахуватися. От. А, буду віддавати зараз свій, свій рукавчик вже дівчатам, котрі будуть продовжувати вишивати на цьому рукаві. Тут будуть йти смужки. А, от, і м, вони вже будуть далі, далі продовжувати вишивати цю сорочку. А, що хотіла ще сказати. А, в попередньому кусочку я сказала, що буду знімати окреме відео після того, як вийде сорочка вже готова, але, мабуть, ні. Мабуть, я дочекаюсь, коли дівчата виш'ють повністю все, все і вже готову сорочку я, може, просто або світлину вони мені перешлють, якщо я вже не буду в Тернополі, або, ну, якимось чином, все ж таки, я хочу, щоб відео було повноцінне, щоб не розбивати його на, на кусочки. От, що по цьому ще хотіла сказати, я дізналась, що, ну, в принципі, я знала це, але що стосується цієї сорочки, що цей малюнок, як ви бачите, оцей, ці квіточки, вони будуть потім ще зашиватися стеклярусом. Причому стеклярус тут буде геть інший малюнок. Тут будуть такі тюльпани, стеклярусові тюльпани, і цього малюнка майже не буде видно. Для чого це робиться? Для того, що раніше вишивався оберіг, і він закривався іншим малюнком поверху, щоб ніякий глаз не міг, знаєте, як зглазити, зглазити або навести порчу. І от цей малюнок був як оберігом, те, що вишивалося під, під поверхневим малюнком. А от, так що <laughs> дуже сподіваюся, що моя енергія, яку я вклала сюди, вона буде дійсно оберігати Катрусю і буде її захищати. От. Ну, на цьому з вами вже прощаюся. Дякую, що дивилися це відео. А світлину з, з цією сорочкою вже ви побачите при кінці відео. Всім дякую і всім па-па!